Добрий день, діти!
Добрий день!
Сідай. Вітаю вас, діти, з початком навчального року. Школа радісно зустріла всіх вас чистенькими вікнами, просторими класами, спортивними залами, гарними ігровими кімнатами. Ви знову стали школярами. Прошу, Анечка.
Знову школа дітей зустрічає, 1 вересня на дворі, сміх і радість.
Срібно, срібно.
Срібно, срібно дзвоник лунає, ясне сонечко угорі. Позбігались до школи діти, бо ж до знань всі стежки ведуть. Сміх і радість, повсюду квіти, світлі класи давно вас ждуть. Знову уроки, нові предмети, добрі друзі, пісні, сміх. І відкриються знань секрети, що їх школа дає для всіх.
Справді, діти, по всій країні сьогодні велике свято, свято науки і знань. Це свято дуже веселе і чудове, адже всі діти сіли за парти, щоб вчитися. Вчитися і своїми знаннями збагачувати, примножувати нашу державу. Недарма перший наш урок так і називається «Наша батьківщина». На дошці я для вас написала чудовий вірш про нашу країну. Моя батьківщина, у всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня людини, а нас, людей, без батьківщини. Діти, де заховалася назва нашої країни у цьому вірші? Прошу, Ростику. Прошу, встань і гарно відповідай.
Вона заховалася збоку.
Ну, а як правильніше сказати? Прошу, Таня.
Вона заховалася на початку всіх речень.
Рядочків. На початку рядочків написано «Україна». А чому саме таким кольором я написала? Чому, Володя?
Тому що наш прапор саме таким кольором.
Якими кольорами є наш прапор? Прошу, Каміл.
Синьо-жовтий, синє небо, а жовте пшениця.
Так, справді, діти, прапор, символ нашої держави є синьо-жовтим. А хто знає, якого дня святкують День прапора?
23 серпня.
23 серпня відзначають День прапора. А що святкують на наступний день, 24 серпня?
День Незалежності.
День Незалежності нашої держави. А які ще символи держави ви знаєте, крім прапора?
Які ще є символи? Прошу, Єгорчик.
Тризуб.
Тризуб. А яке слово заховане в тризубі? Прошу, Роман.
Воля.
Воля. І ще який символ нашої держави?
Герб.
Ну, герб — це є тризуб, так. Прошу.
Гімн.
Гімн нашої держави. Три наші основні символи: прапор, герб і гімн. Молодці, знаєте ви про нашу державу дуже багато. Зверніть увагу, діти, яка прекрасна і велика наша держава. Ось її простори. І так чудово, коли над нею світить яскраве сонечко. Але що ж це сталося? Сірі хмари закрили сонце, не дають промінчикам гріти. І наше з вами завдання — розсунути ці хмари. Ви готові?
Так.
А щоб їх розсунути, ми повинні з вами виконати дуже багато завдань. Тож напружте свої голівки, згадайте все, що ви вчили, і допоможіть нам хмари розсунути. Отже, перше завдання — потрібно розгадати кросворд. Будьте уважні. Скажіть, як називається народ, який живе в нашій країні?
Українці.
Українці. Поможіть мені вписати. Назвіть це по буквах.
У, К, Р, А, Ї, Н, Ц, І.
Молодці. Гори розташовані на заході України. Прошу, Юра. Карпати. Допоможіть мені.
К, А, Р, П, А, Т, И.
Улюблене релігійне зимове свято українців. Прошу, Олег.
Різдво.
Різдво. Назвіть по буквах.
Р, І, З, Д, В, О.
Добре. Ім'я найвідомішого українського поета. Прошу, Діана.
Тарас Григорович.
Тарас Григорович Шевченко. Але нам треба тільки ім'я, тому вписуємо Тарас.
Тарас.
Допомагайте.
Т, А, Р, А, С.
Головне місто України. Прошу, Євгенко.
Київ.
Київ. Допомагайте.
К, И, В.
Найбільша річка, яка протікає територією нашої країни. Прошу, Володя.
Дніпро.
Дніпро. Допомагайте.
Д, Н, І, П, Р, О.
Частина світу, де знаходиться наша батьківщина. Прошу, Аня.
Європа.
Європа. Допоможіть.
Є, В, Р, О, П, А.
То яке ключове Слово ми утворили, скажіть хором.
Україна!
Молодці! З цим завданням ви справилися. Але є в нас ще одне завдання. Ми повинні підібрати якомога більше слів до нашої батьківщини. І допоможе нам текст, який в кожного є на парті. Візьміть його в ручки і уважно прочитайте.
One, two, one, two, one, two, three, four.
Ну, а тепер давайте, діти, будемо складати павутинку. І так, хто прочитає перше речення? Прошу, Руслан, голосно.
Батьківщина – це земля не тільки наших батьків, а й дідів, прадідів.
То що таке наша батьківщина? Прошу, Назар.
Це земля.
Це земля. Отже, я прикріпляю перше слово земля. Дивимось на друге речення. Прошу, Іринко.
Батьківщина – це край, де здавна звучить наша рідна мова і материнська пісня.
То що ж таке наша батьківщина? Прошу, Таню.
Край.
Це є край. Ще шукаємо в цьому реченні слова. Край, прошу, Таня.
Материнська пісня.
Це є пісня. І ще шукаємо. Прошу. І є мова. Отже, наша батьківщина – це земля, край, пісня, мова. Дивимось на третє речення. Прошу, Ромчику.
Наша батьківщина зветься Україною.
То що таке наша батьківщина?
Україна.
Це є Україна. Дивимося далі. Прошу, Таня, зачитай наступне нам речення.
Україна – це безкраї лани, пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади.
То що ж таке наша батьківщина?
Поля.
Прошу, Іринко.
Поля.
Це є поля. Ще що таке наша батьківщина? Прошу, Рос.
Сади.
Сади. І ще що наша батьківщина?
Лани.
Лани. І ось три слова, які підходять до нашої батьківщини. Сади, лани, поля. Дивимося на наступне речення. Прошу, Іринко.
Це гори Карпати і шахти Донбасу.
То що ж таке наша батьківщина? Прошу, Ромчику.
Шахти Донбасу.
То шахти і ще що?
І гори Карпат.
І гори, шахти і гори. Крім Карпатських гір, в нас ще є і Кримські гори. Дивимося наступне речення. Хто нам зачитає наступне речення? Прошу, Каміла.
Це широкий Дніпро славутий, що несе свої води в Чорне море.
То що ж таке наша батьківщина?
Ріки, ріки,
Прошу. Ріки.
моря.
І моря. Саме тут згадується про Чорне море. А яке ж це море є у нас на Україні?
Азовське.
Прошу.
Азовське.
Азовське ще є море. То давайте, діти, разом з вами прочитаємо, що ж таке наша батьківщина.
Моря, земля, край, пісня, мова, шахти, ріки, сади, лани, поля, гори, Україна.
Все це Україна, все це наша рідна батьківщина. Молодці, відкладіть листочки. Багато завдань ми виконали, багато знань ви маєте. Ну, спробую я розсунути ці хмари. Не можу, мало в мене сили. Можливо, хтось нам допоможе. Бачу, спішать на допомогу хлопчик і дівчинка. Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся й тою назвою горджуся.
А по чим тебе впізнаю?
По українському звичаю в мене вдача щира й сміла, і відвага духу й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
А хто ти, дівчинко маленька?
Доня України неньки, українкою зовуся й тою назвою горджуся. Ось вдягнуся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничину і коралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рути, чи й Васильком заквічаю, чи від мене кращий бути. А на ноги чоботята червоненькі, сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові.
Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаємо, щоб у нас маленьких добра слава йшла у світ.
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край нам над усе. Присягаєм наш край рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити.
Присягаєм наш край рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити.
Ну, давайте спробуємо, діти. Може, зараз наші хмари розійдуться. Не можемо, мало ще в нас сили. А може, діти, ви нам допоможете? Знаєте вірші про Україну?
Так.
Знаєте. Ну, давайте будемо розганяти хмари разом.
Всією душею, всім своїм серденьком люблю тебе, краю мій рідний, земленька рідненька, і вас, ріки повноводні, маленькі струмочки.
Гарна велика країна моя, є в ній озера, ріки та моря, гори високі, ліси та степи та ліси.
Степи.
Скільки багатства, скільки краси.
Молодець, прошу, Олежику.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні трави, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам з усіх. Це прекрасна Україна нашого народу дім.
Прошу, Танечка.
Щоб ціла Україна моя, ми даю обіцянку нині, вчитися так, щоб набуті знання пригодились моїй батьківщині.
Молодець, прошу, Володя.
Присягай наш край рідний над усе любити, рідний нарід шанувати і для нього жити.
Молодець, прошу, Діана.
Присягай рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати.
Прошу, Ростику.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна.
Молодець, прошу, Каміла.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Молодець, прошу, Володя.
Усюди є небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Молодець, прошу, Христинко.
Перше наше слово з нами повсякчас. Рідна мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас.
Прошу, Ромчику. Хай же мир.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Мати, рідна мати батьківщино, ти ж у нас одна.
Прошу, Настусю.
Хоч, любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що зовемося українці, українських предків маємо.
Прошу, Андрійку.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край полюб – найважніше з усіх справа.
Прошу, Ігорчик.
Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний і степи, і гори.
Прошу, Миколко.
Як мені?
Як мені України щиро не любити, мене мама по-українськи вчила говорити.
Прошу, Ірина.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч і ще маленька.
Прошу, Сашко.
Я площую про Україну, всім серцем радію, а чому воно так в мене, сказати не вмію.
Прошу, Юрчик.
Люблю я сонце ясне, небе сині простори, і барвляться її наші ріднесенькі прапори. Люблю я Україну, свою рідну землицю, ті ниви, що хліб родять, як золото пшеницю.
Прошу, Руслане.
Одна батьківщина, а двох не буває. Місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долю на те.